Вітаю тебе, дорогий підписчик, он диви, там цей Джейсон Стетхем. Ти, певно, якщо вряд чи хтось дивився взагалі до кінця відео, що я зняв минулий раз, тому якби що би і знову цього, не знаю, як його звати.
Who give you that ink? Hmm?
Я Джейсон, ти Ліза, справа мій дружок, а як звати цього головного з ірокезом, я не знаю.
Ask you a question, who give you that ink? Hmm? Citra give you that ink? My sister give you that ink? Huh? You think that makes you one of us? You think
І якось воно пересвічено дуже. А, це тому, що в мене монітор так.
it makes you like me? Huh? California boy's got a hard on. Jungle fever.
Він там щось оповідав, що моя там сестра, заради своєї сестри я перший раз вбив.
I'm gonna drive a bullet through my sister's skull. Like I did your brother Grant. Fuck you. You are angry, Jason.
Ти злий, Джейсон.
You are angry.
Ти злий, добре?
Okay, I get that. I get it. I mean, without family, who the fuck are we? There was a time where I'd do anything for my sister. You know, first time I ever killed was for my sister.
Ти знаєш, мою сестру заради неї перший раз вбив.
Not enough for her. No, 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 please.
Я казав, ні-ні-ні, будь ласка.
You see, the thing about our loved ones, right? Our fucking loved ones! They come and they blindside you every fucking time.
Знаєш, що робить любов?
So they save me. They save us.
Вона щось там.
Us. Who the fuck is it going to be?
Я слабо і розвинутий англійська мова там.
Them or me? Me or them?
Хто вони будуть їсти кашу, чи я? Вони, чи я?
Make they fucking think that I need to make a fucking choice. By the way, this lighter really sucks.
Дістає спалахуйку, дивиться на спалахуйку, закриває спалахуйку.
You know, so much for poetics.
Каже, візьми спалахуйку.
It's really too bad that Citra had to hook you up.
Цитра погана.
Because now the only way to kill you is to erase you completely.
Вбив, виконав. Тихо, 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 не переживай, все добре.
It's okay. Jason,
Джейсон.
I swear to God, man, it's truly beautiful
Не знаю, Бог покинув тебе?
that you're willing to die for the one you love.
Давай залишимо закоханих наодинці. А, дамо їм трохи приватності ще. Ні, не Джейсон, Джейсон, no, no. Джейсон, Джейсон. А дружка пиріжка забрали, щоб ми по одному їх забирали, щоб якісь на місці сюжетні будувати. Щоб не так нудно було. Ні, ну звісно, <laughs> він підпалив і почали падати <laughs> конструкції кам'яні від вогню. Логічно, да? Інтелектуальне місце. Ліза, я повернуся. Дайте мені Лізу. Джейсон. Як ти? Повнений своєю пекельним розпачем і образою. Просто не бачу чогось очевидного.
There's fire everywhere.
Так, треба ще полікувати, щоб трошки поліпше було, і ми не вмерли за 3 мілісекунди. Знаєш, як в Tomb Raider. От тільки ти щось торкнешся, все починає руйнуватися, треба тікати, якісь там спецефекти.
Lisa, I can see the door, I'm coming!
О-во-во-во-во-во-во-во-во. Вибухи, фейерверки. Не переживай.
Not that way, definitely not that way.
Не знаю, я закрита, певно, не вона. Давай, мускулінний мужчина, я рятую свою дірку на ніжках. Покажи, що ти супергерой суспільству, котре про тебе забуде одразу, як ти помреш.
I can't take any more of this heat.
Ну, добре, через 2 дні. Раз. Поможи, Джейсон.
Stay calm, Lisa, I'm coming! Don't worry, I'm here.
Не переживай я тут. О мій бог, Олівер. Вони забрали Олівера.
I can't do anything about it. Okay, go. I have an idea.
Не на часі, певно, сказав він. Не на часі, давай вибирайтеся, бу-бу-бу-бу. Що буде нижче, не знаю, як звідси свалити.
It's the only way down, come on!
Треба вниз. Джейсон, о мій біг. Що на помост заважало стрибнути? Спокійненько. Це наче напіврозумні макаки тут. Оці двоє.
Over there, that truck.
Пішли туди, і там є машина. Чи джип. Трак це, певно, джип. Вантажівка.
Lisa, you drive.
Ліза, ти за кермом. Що? За кермом. Добре, добре. О, ще будемо відстрілюватись. Мені хоча б, сподіваюсь, нескінченну зброю дадуть, щоб було весело. Мені треба буде своїх дуже швидко анігільовувати.
Let's go, Jason! We gotta get out of here!
Посадіть мене в Ubisoft, я теж буду сюжети писати такого ж самого рівня. Може, навіть мені зарплату нижче платити.
Did you see that explosion?
А я стріляти не можу. О, дали хоч одну аптечку.
Я вмер від чого? Мене теж хтось з гранатомета підстрелив. Те, що дали мені гранатомет, це <laughs> весело.
Wow!
Звісно.
Did you see that explosion?
What? Something exploded!
Давайте продірявте мене прям, щоб я вмирав. Щоб мені треба було кольнутись. Раз, два. А я не зможу подивитися назад. Котрим чином тоді я зможу захиститись?
Control.
А, вони тут були.
How am I supposed to handle this?
You're doing fine!
They're shooting at us!
У мене на перезарядку часу немає.
Jason!
Don't jerk the wheel!
You're not helping!
Так, я швиденько анігілюю поганих дядь, що тут будуть.
Drive straight, you're making me miss!
І полікуюсь.
With them shooting at me!
Head to 10 and 2, 10 and 2!
You want to drive?
Друга автівка, по ідеї, знаєш, тут по одній з'являється, а потім має вже і по дві бути. Ну, суто з логіки, бо, знаєш, у нас якби гранатомет, а не пістолет, котрим треба відбиватись.
Oh my god, oh my god, oh my We're off-road, I can't!
That's who? Cops?
Тому звучить, наче цілком резонно логічно.
Why did you turn off the truck?
Що ти робиш?
It died!
Він не їде.
Jiggle the key! Depress the pedal!
What does that even mean?
Педаль там щось затисне.
Lisa!
Я не знаю, що робити. Захистіть пікап.
Jason in front!
Ні, це вже дійсно екстрим. Тут треба або моментально виносити всім голови, або опинитися в грибній канаві.
They're in front of us! Jason in front!
А ще все одно. Я даю тупо на чилі. Типу, знаєш, відпочиваючи.
Go, go, go! Serpentine! Serpentine!
Відпочиваємо. Ми з тобою відпочиваємо, релаксуємо.
We're losing them!
I'm gonna throw up.
Faster, faster!
Ми втекли швиденько, швиденько.
Hell yeah. Those motherfuckers never knew what hit them.
Так, ми зробили це. Ми зробили з тобою це.
We did it!
You think almost being killed or sold into slavery is fun?
Чому? Вони хочуть вбивати нас, це ще весело.
Hey, Lisa, calm down.
This is a nightmare.
Okay, listen, I'm fixing this.
Це якийсь нічний кошмар.
Do you know where the pirates took the others?
Так, послухай.
They took Oliver to some place called the bunker.
Це пірати.
I'm not sure about Keith or Daisy.
Треба знайти Кейс і Дейзі.
What about Riley?
I don't know anything about Riley or Grant.
А Райлі? Я не знаю, що з Райлі і Грантом.
Grant's dead.
А Грант помер.
Jeez. I'm so sorry.
О, Джейсон, я вибачаюсь. А мені шкода.
But I found Daisy. I'll find the others.
Я бачив Дейзі.
Where is she?
Де вона?
A safe place.
Вона в безпечному місці.
I'll take you there.
Давай тебе відведу туди. Добре. За освітленням тут баги. Трошечки.
Daisy told me she's in a cave under the house.
Ой, Дейзі, вона там всередині. А давай подивимося, що у них там всередині. Що у нас тут є? Калаші, гвинті. О, гвинтів, у нас же ж СВД є. Навіть ліпше М700. З глушником. На ній все є. Це що, якісь чити на гру скачав? Що це таке? Кулемет є ПКМ. Launcher є. Special. Repair tool. Body armor. Yes. Maps. Melee weapons. Oh my god. Ну давай, так як ми <laughs> в жорсткі виживачі і всяке таке, то так побудемо. А нікого нема. Куди всі зникли? Може, вони курять бамбук разом з лікарем? Ладно. Ще аптечка. О, диви, зліва смужка з'явилася броні. А чого ти за мною бігаєш? А, бо нам треба зустрітися тут десь. Ну ми з тобою зустрінемось тут наступний раз. Дивись мої відео є. Будь моїм підписником.